Дорогі мої глядачі, сьогодні ми готуємо капусту у яєчному клярі. Я буду дуже вдячна за ваші коменти, вподобайки і підписку на мій канал. Нехай вас Бог береже за ваші добрі справи. Для приготування цієї страви нам знадобляться капустинка, яйце, борошно, олія, сіль, перець і спеції за смаком. Спосіб приготування нашої страви. Відварюємо капустинку у підсоленій водичці, тоді її витягуємо із води і поміщаємо у друшляк, щоб водичка зайва витекла. І збиваємо яйце, додаємо сіль і перець за смаком. Капусточку нарізаємо скибочками завширшки 2 см. І тоді кожен шматочок ми спочатку обмокуємо у яєчному клярі, а тоді обвалюємо у борошні. Наші шматочки обжарюємо на олії з обох боків до золотавої скориночки. І ось такі красунчики у нас получилися.